Наша делегація зараз прямує до США. Від Міністерства закордонних справ у делегації бере участь перший заступник міністра Сергій Кислиця. Також там бере участь і секретар Ради національної безпеки Рустем Умеров, представники наших збройних сил. Делегація має директиви. Всі необхідні процедурні заходи були здійснені, тому ми їдемо з твердою, чіткою позицією захисту національних інтересів. Але найголовніше — це використати момент, найголовніше пришвидшити мирні зусилля. Ми вдячні Сполученим Штатам Америки, ми вдячні президенту Трампу. Нам важливе продовження цього треку і залучення Сполучених Штатів Америки саме у цей мирний процес. Повторюся, ми знаходимося у моменті, аби ці мирні зусилля справді отримали іншу динаміку, правильну динаміку для наближення справедливого миру для нашої країни.